Ну, мабуть, на телефонах, чи дивляться фільм, чи працюють, чи роблять що завгодно. Виробництво iPhone Air було офіційно знято одразу після того, як Apple оголосила про скорочення виробництва понад один мільйона одиниць. Ультратонкі моделі Galaxy S двадцять п'ять Edge від Samsung також балансують на межі провалу. Минулого тижня щонайменше чотири китайські виробники телефонів збанкрутували через свої проекти надтонких телефонів невдовзі після провалу iPhone Air. Дуже прикро, що надія на найтонші та найкрасивіші смартфони згасає, залишаючи після себе безпрецедентний шок в історії мобільних телефонів. О Боже, ElonMusk абсолютно божевільний, прагнучи сколихнути ринок, розкриваючи низку захопливих деталей про телефон Tesla Pi вартістю сімсот вісімдесят дев'ять доларів. Наразі його тестують на заводі Tesla в Техасі з новим кремнієвим акумулятором, який може працювати до семи днів на повній потужності. Він також забезпечує вам безкоштовний інтернет Starlink протягом усього життя і, що найважливіше, має надтонкий дизайн товщиною нуль кома два дюйма з титановим корпусом шістого класу. Тому вам ніколи не доведеться турбуватися про подряпини чи падіння, які можуть пошкодити ваш телефон. То чому ж ElonMusk так впевнений у телефоні Pi, що насправді пропонує Tesla Pi? Ось повна правда про цей телефон. Поки що ринок сповнений жалю через надмірні витрати на iPhone сімнадцять, причому більшість скарг вказують на те, як легко він дряпається, навіть якщо його просто носити в кишені разом з ключами. Тим часом користувачі iPhone Air дивуються, чому акумулятор так швидко розряджається. Деякі навіть потрібно заряджати менш ніж за півдня. Рекомендую скаржитися виробникам телефонів. Незважаючи на титановий корпус і вражаючу тонку рамку всього нуль кома два два дюйма, iPhone Air має кілька недоліків. Він має лише одну камеру без надширококутного об'єктива, лише один динамік, що робить відтворення музики та відео досить поганим, і, що найгірше, батареї вистачає лише на півдня. Так, лише на півдня. Дивно, що Apple досі позиціонує iPhone Air як преміальний продукт з ціною одна тисяча триста дев'яносто дев'ять за версію на один терабайт. Дійсно, пріоритет зовнішнього вигляду над усім іншим, схоже, зробив iPhone сімнадцять одним із найсуперечливіших пристроїв, які Apple коли-небудь випускала. Ось що відбувається, коли Ілону Маску набридає бачити, як американці платять понад дві тисячі доларів за телефон, який постійно потребує щомісячного обслуговування, сповільнюється та з кожним роком стає дорожчим. Він створив щось інше – телефон Tesla Pi вартістю сімсот вісімдесят дев'ять доларів, який обіцяв стати найпопулярнішим смартфоном у США. Наступного року ElonMusk впевнений, що зможе покласти край домінуванню Apple. Дизайн виглядає чіткішим, металева рамка відчувається міцною та автентичною, а система працює плавніше без розмитих значків чи головного болю, на який люди скаржилися в iOS двадцять шість. На зборах акціонерів Tesla дві тисячі двадцять п'ятого року ElonMusk шокував світ технологій, підтвердивши, що телефон Tesla Pi буде доступний у всіх магазинах Tesla, починаючи з наступного березня. Головним сюрпризом одразу стала ціна. Стандартна версія на двісті п'ятдесят шість гігабайтів починається від сімсот вісімдесят дев'ять доларів.
Тоді як модель вищого рівня коштує лише одна тисяча дев'яносто дев'ять доларів, що неодмінно приверне увагу конкурентів, таких як Apple та Samsung. Згідно з внутрішнім планом розгортання Tesla, перша пілотна програма розпочнеться у першому кварталі дві тисячі двадцять шостого року, охопивши вибрану групу користувачів у таких штатах, як Каліфорнія, Флорида, Техас та Нью-Йорк. До четвертого кварталу дві тисячі двадцять шостого року програма розшириться на широку громадськість у США та на окремих міжнародних ринках, зосереджуючись на міських та сільських районах, де мільйони людей досі не мають доступу до надійного широкосмугового зв'язку. Це не благодійна ініціатива. Це ретельно розроблена система, що підтримується гібридною моделлю, значною мірою субсидованим обладнанням, попередньо узгодженою оптовою пропускною здатністю супутників та розумною політикою використання, яка поєднує безкоштовний доступ із відповідальним споживанням. До дві тисячі двадцять сьомого року Tesla планує випустити п'ятсот нуль одиниць, з яких триста нуль будуть включені до програми Free Starlink для людей похилого віку, ветеранів та користувачів з низьким рівнем доходу, груп, які телекомунікаційні корпорації нехтували протягом десятиліть. Пріоритет буде надано в першу чергу американцям з Каліфорнії, Флориди, Техасу та Нью-Йорка. За ними підуть ті, хто найбільше постраждав від поганого сільського сполучення та зростання рахунків за електроенергію, ветерани, а також молодші сім'ї в житлових комплексах, що представляють нове покоління, яке цінує практичність понад розкіш. Однак ціна не є справжнім проривом. Основна відмінність телефону Pi полягає в сміливій стратегії, яку наважився б реалізувати лише Маск. Усі клієнти, які купують безпосередньо в магазині Tesla, отримують безкоштовну підписку на Starlink. Це не просто рекламна пропозиція. Це смілива інтеграція смартфона з глобальною мережею супутникового інтернету. Це означає, що просто володіння телефоном Pi дозволяє користувачам отримувати доступ до високошвидкісного інтернету будь-де від галасливих центрів міст до найвіддаленіших місць. У світі, де мільярди людей досі намагаються отримати надійне підключення до інтернету, цей крок не лише приносить відчутні переваги клієнтам, але й відкриває величезний потенційний ринок для Tesla та Starlink. Зазвичай інтернет Starlink коштує близько сто двадцять доларів на місяць за стандартний план, не враховуючи обладнання. Якщо ElonMusk виконає обіцянку про безкоштовний Starlink з кожним телефоном Pi, придбаним у магазині Tesla, користувачі зможуть заощадити від одна тисяча чотириста до одна тисяча п'ятсот доларів на рік лише на витратах на інтернет, що значно перевищує витрати на обслуговування будь-якого іншого преміального смартфона та є перевагою, яку жоден інший бренд на ринку не наважився запропонувати. Що стосується дизайну, телефон Pi вражає преміальним титановим корпусом, що є далеко не випадковим вибором. Маск розповів, що Tesla протестувала різні матеріали, але титан зрештою найкраще відповідає баченню пристрою, такого ж міцного, як автомобіль Tesla, але водночас вишуканого як технологічна прикраса.
Титан відомий в аерокосмічній галузі своєю надзвичайною міцністю, стійкістю до корозії та тим, що він легший за нержавіючу сталь. Tesla використовує власний виробничий процес у Giga Texas, обираючи титан шість го класу, а не п'ять го, який використовує Apple для досягнення оптимальної жорсткості та стабільності. Це означає, що телефон Pi не просто виготовлений з титану, він розроблений для того, щоб служити роками навіть у суворих умовах. Якщо iPhone колись був піонером ери титанових телефонів, то телефон Pi представляє наступний рівень використання цього матеріалу. Його великий екран з надтонкими рамками зберігає елегантний дизайн, що робить телефон Pi ідеальним для перегляду фільмів, захопливих ігор або плавної багатозадачності, перевершуючи інші смартфони в тому ж сегменті. Розмір екрана версії за сімсот вісімдесят дев'ять доларів залишається незрозумілим, ймовірно, близько шість кома три дюйма, але витік інформації вказує на те, що модель високого класу матиме шість кома дев'ять дюймовий дисплей, порівнянний з iPhone сімнадцять Pro Max. Як кремнієвий акумулятор телефону Tesla Pi забезпечує прорив для користувачів. Окрім оснащення функціями та технологіями, з якими iPhone сімнадцять та Samsung Galaxy просто не можуть зрівнятися, найяскравішою родзинкою є його масивний кремнієвий акумулятор ємністю сім тисяч двісті міліампер, достатньо потужний, щоб сколихнути всю індустрію смартфонів. Хоча Apple та Samsung постійно випускають нові флагманські моделі з покращеннями продуктивності дисплея та можливостей камери, час автономної роботи залишається постійною слабкістю для більшості пристроїв високого класу. Саме в цей момент телефон Tesla Pi з'являється як ковток свіжого повітря, здійснюючи справжній прорив завдяки своєму кремнієвому акумулятору ємністю сім тисяч двісті міліампер, обіцяючи повністю змінити уявлення користувачів про свої телефони. У той час як iPhone сімнадцять Pro Max оснащений лише акумулятором ємністю п'ять тисяч міліампер годин, а Samsung Galaxy S двадцять три Ultra п'ять тисяч сто міліампер годин. Телефон Tesla Pi може похвалитися потужним акумулятором ємністю сім тисяч двісті міліампер годин, чого достатньо для безперервної роботи пристрою протягом семи днів на одному заряді. Завдяки такій ємності користувачам більше не потрібно турбуватися про зарядку протягом дня або носіння портативного зарядного пристрою в дорозі, що є зручністю, яку більшість високоякісних телефонів ніколи не могли забезпечити. Самі по собі цифри вражають, але справжнім переломним моментом стала технологія кремнієвих акумуляторів, яку впровадила Tesla. На відміну від традиційних літій-іонних акумуляторів, що використовуються Apple та Samsung, кремнієві акумулятори пропонують приблизно на вісімдесят відсотків вищу щільність енергії, менше тепловиділення та виняткову довговічність. Це означає, що навіть за інтенсивного використання пристрій залишається прохолодним, що зменшує ризик деградації акумулятора та перегріву, забезпечуючи водночас плавніший процес для ігор, потокового відео та багатозадачності. З iPhone Air користувачам все ще доводиться миритися зі скромним акумулятором ємністю три тисячі двісті міліампер годин, щоб досягти надтонкого дизайну товщиною нуль кома два два дюйма.
Насправді, багатьом користувачам доводиться заряджати пристрій кілька разів на день, особливо під час використання ресурсомістких програм або постійного підключення до інтернету. Навіть у iPhone сімнадцять Pro Max Apple збільшила ємність акумулятора лише з чотири тисячі вісімсот тридцять два мА до п'яти тисяч мА, що на чотири більше, ніж у попереднього покоління. Це чітко демонструє, що дизайн надає пріоритет тонкості та естетиці, а не оптимізації реального досвіду роботи від батареї. Тим часом телефон Tesla Pi не лише забезпечує чудову ємність, але й оснащений технологією інтелектуального управління батареєю. Кремнієва батарея Tesla може автоматично регулювати споживання енергії залежно від потреб користувача, тим самим максимізуючи час роботи. У поєднанні з інтелектуальним режимом заряджання телефон Tesla Pi може заряджатися від десяти відсотків до вісімдесяти п'яти відсотків лише за п'ятнадцять хвилин, що набагато швидше, ніж у сучасних флагманів Android, без шкоди для терміну служби акумулятора. ElonMusk наголошує, що це довгострокова стратегія, яка надає пріоритет довговічності та стабільності, а не приєднанню до надшвидкої зарядки, яка швидко виснажує акумулятори багатьох пристроїв Android. Переваги кремнієвого акумулятора виходять за рамки простого терміну служби акумулятора та швидкості заряджання. Кремнієвий матеріал допомагає зменшити загальну вагу акумулятора, що дозволяє телефону Tesla Pi зберігати тонкий компактний дизайн без шкоди для ємності. Фактично, телефон Tesla Pi має товщину всього нуль кома два дюйма, його легко помістити в кишеню, проте він має набагато більший акумулятор, ніж iPhone сімнадцять Pro Max та Samsung Galaxy S двадцять три Ultra. Це значний крок вперед у балансуванні дизайну та зручності користувача, досягнення якого більшість висококласних смартфонів ще не досягли. Крім того, кремнієві акумулятори пропонують явну перевагу в безпеці. Алюмінієво-кремнієвий акумулятор Tesla практично виключає ризик пожежі чи вибуху навіть у разі механічного пошкодження або перегріву. Це різко контрастує з традиційними літій-іонними акумуляторами, які завжди несуть потенційну небезпеку у разі падіння або неправильного заряджання. Для користувачів це означає повний спокій під час тривалого використання, будь то багатогодинна гра, запуск ресурсомістких програм чи подорожі в складних умовах. Ще одним ключовим аспектом є вплив кремнієвого акумулятора на загальну продуктивність пристрою. Завдяки своїй здатності забезпечувати стабільне живлення телефон Tesla Pi може підтримувати оптимальну продуктивність навіть за дуже низького заряду акумулятора, що є проблемою, з якою стикаються багато сучасних смартфонів. Користувачі iPhone та Samsung Galaxy часто помічають падіння продуктивності, коли заряд батареї падає нижче двадцяти відсотків. Але з телефоном Tesla Pi навіть найвимогливіші програми, обробка три ді графіки, ві ар-ігри чи редагування відео чотири ка працюють плавно без затримок.
Тим часом традиційний ринок смартфонів стикається зі зростаючими скаргами на час роботи від батареї. iPhone Air з батареєю ємністю три тисячі двісті мА практично змушує користувачів покладатися на зовнішній акумулятор, тоді як iPhone сімнадцять Pro Max з батареєю ємністю п'ять тисяч мА все ще не вистачає для безперервного багатоденного використання. Samsung Galaxy S двадцять три Ultra має акумулятор ємністю п'ять тисяч сто мА, але користувачам доводиться стикатися з додатковою вагою та вищим нагріванням пристрою під час тривалих ігрових сесій. У цьому контексті телефон Tesla Pi з акумулятором ємністю сім тисяч двісті мА та передовою кремнієвою технологією постає як справді новаторський варіант. Tesla також використовує свій досвід у розробці акумуляторів для електромобілів, щоб оптимізувати роботу смартфонів. Ларс Мораві, віце-президент Tesla з інженерії, пояснив, що інженери вивчили управління температурою, покращили щільність енергії та оптимізували термін служби акумулятора на основі технології, яку Tesla використовує в електромобілях. В результаті користувачі телефону Pi не лише насолоджуються подовженим терміном служби акумулятора, але й впевнені в довговічності та стабільності пристрою. Ще одним фактором, який забезпечує чудовий досвід користування телефоном Tesla Pi, є його здатність підтримувати онлайн-сервіси, не турбуючись про термін служби акумулятора. Завдяки безкоштовному підключенню Starlink, користувачі можуть переглядати веб-сторінки на високій швидкості, здійснювати відеодзвінки, грати в онлайн-ігри та працювати віддалено, не турбуючись про розрядку акумулятора. На відміну від iPhone або пристроїв Samsung, такі тривалі дії швидко розряджають акумулятор, порушуючи роботу користувача. Телефон Tesla Pi також вирізняється своєю довговічністю. Його кремнієвий акумулятор мінімально втрачає ємність протягом багатьох циклів заряджання, що дозволяє користувачам підтримувати майже початкову продуктивність та термін служби батареї навіть після років використання. Це перевага, яку Apple та Samsung намагаються зрівняти, оскільки традиційні літій-іонні акумулятори зазвичай втрачають близько двадцять-тридцять відсотків своєї ємності після двадцять-двадцять чотири місяців використання. Усі ці фактори дозволяють телефону Tesla Pi не лише досягати відмінних результатів у роботі батареї, але й забезпечувати абсолютно новий користувацький досвід. Більше не потрібно турбуватися про те, що заряд батареї закінчиться, не потрібно носити із собою портативний зарядний пристрій, оптимальне використання енергії для кожного завдання та впевненість у безпеці та довговічності акумулятора. Тим часом пристрої iPhone та Samsung все ще намагаються покращити час роботи від акумулятора, зберігаючи при цьому свій тонкий преміальний дизайн. Як можна отримати інші знижки на телефон Tesla Pi? Базова ціна телефону Tesla Pi приблизно сімсот вісімдесят дев'ять доларів позиціонує його конкурентоспроможно на ринку преміальних смартфонів, хоча його інтеграція Starlink принципово змінює загальну вартість володіння.
Розрахунок після активації в районах з низькою щільністю веж. Tesla надає користувачам знижки на пристрої у розмірі п'ятдесят-сто доларів США або шість-дванадцять місяців безкоштовного базового обслуговування Starlink, що одразу компенсує початкові витрати. Це різко контрастує з підходом традиційних операторів, де користувачі зазвичай платять сімдесят-сто доларів США щомісяця за безлімітні тарифні плани без будь-яких пакетних інтернет-послуг. Протягом дванадцятимісячного періоду середній користувач мобільного телефону з однією лінійкою витрачає вісімсот сорок одна тисяча двісті доларів США лише на обслуговування, тоді як користувачі телефонів Tesla Pi отримують безкоштовне базове підключення протягом акційного періоду. Однією з найбільших переваг телефону Tesla Pi є значна економія на щомісячних витратах на обслуговування. У дві тисячі двадцять п'ятому році традиційні оператори мобільного зв'язку стягують в середньому сімдесят-сто доларів на місяць за одну лінію та сто п'ятдесят-сто шістдесят доларів на місяць за дві лінії в рамках сімейного тарифу. Наприклад, Verizon стягує в середньому близько сімдесят доларів на місяць, ей ті енд ті близько шістдесят п'ять доларів на місяць, а T-Mobile від п'ятдесят до шістдесят доларів на місяць. Для порівняння, базова послуга Starlink для телефону Tesla Pi коштує менше п'ять доларів США на людину на місяць, якщо тарифний план оформлюють чотири особи. Це становить економію вісімдесят п'ять дев'яносто чотири відсотки порівняно з традиційними операторами. Для сім'ї з чотирьох осіб типовий тарифний план оператора коштує сто шістдесят — двісті доларів на місяць, що становить одна тисяча дев'ятсот двадцять — дві тисячі чотириста доларів на рік. Тоді як чотири користувачі телефону Tesla Pi, які спільно користуються Starlink, платитимуть лише двадцять доларів на місяць або двісті сорок доларів на рік після закінчення будь-якого акційного періоду. Окрім стандартного підключення, телефон Tesla Pi усуває необхідність резервних інтернет-послуг. Багато домогосподарств стикаються з приблизно двома перебоями на місяць, кожен з яких триває приблизно три години, що зазвичай вимагає десять-двадцять доларів на місяць за резервний план або другу інтернет-лінію, що загалом становить сто двадцять — двісті сорок доларів на рік. Завдяки вбудованому в телефон Tesla Pi Starlink, сервіс автоматично перемикається на супутниковий зв'язок, коли звичайний інтернет зникає, повністю позбавляючи від цих витрат. Для порівняння, окрема домашня установка Starlink коштуватиме сто двадцять — сто сорок доларів на місяць, плюс п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів за обладнання, що за п'ять років становитиме майже вісім тисяч сімсот доларів. Але телефон Tesla Pi має цю функцію без додаткової абонентської плати протягом акційних періодів. Міжнародні мандрівники також значно заощаджують. Традиційні оператори часто стягують п'ять-десять доларів за мегабайт у віддалених місцях.
Користувачі телефонів Tesla Pi повністю уникають цих зборів за роумінг, оскільки служби обміну повідомленнями та визначення місцезнаходження використовують вбудовану в Starlink підтримку екстрених служб ес о ес, що також усуває необхідність в окремих тарифах супутникового зв'язку, які зазвичай коштують тридцять-п'ятдесят доларів на місяць або триста шістдесят-шістсот доларів на рік. Tesla блокує плату за обслуговування Starlink на три-п'ять років, а це означає, що вартість повідомлень та визначення місцезнаходження залишається фіксованою, навіть якщо покриття або ринкові ціни зростають. Протягом п'яти років той, хто купує новий флагманський телефон щороку, може витрачати від чотири тисячі до шість тисяч доларів лише на пристрої, зазвичай від вісімсот до одна тисяча двісті доларів за телефон. Завдяки програмі Tesla Trade-in, яка передбачає приблизно сорок відсотків вартості телефону через два роки, тридцять відсотків через три роки та двадцять відсотків через чотири роки, загальна вартість володіння телефоном Tesla Pi протягом п'яти років ймовірно становитиме від дві тисячі до три тисячі доларів, що менше половини вартості купівлі нових флагманських телефонів щорічно. Чи реально стверджувати, що телефон Tesla Pi може заощадити сім'ям понад вісімдесят відсотків на щомісячних рахунках за телефон? Чи є приховані витрати, яких ми не бачимо? Будь ласка, поділіться своєю думкою в розділі коментарів під цим відео. Дякуємо за перегляд нашого відео. Підпишіться зараз, щоб не пропустити наступне важливе оновлення Tesla. Це вийде лише за два дні. Якщо ви хочете дізнатися більше цікавої інформації про Tesla і ві або Tesla Bot, не забудьте натиснути кнопку «Подобається» та поділитися цим відео. Також обов'язково увімкніть сповіщення, щоб не пропустити наші останні відео. Ми цінуємо вашу підтримку та з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами у наступному відео. До побачення!